Цієї ночі Тульську область Росія атакували безпілотники. Зачепило два спиртзаводи – Єфремівський та Лужковський, повідомила місцева влада. Відстань між ними близько 150 кілометрів. Росіяни в соцмережах писали про два потужні вибухи і публікували відео масштабних пожеж в районі Єфремівської теплоелектроцентралі. Влада, як завжди, прозвітувала, що атаку БПЛА вони успішно відбили. Цікаво, як і чим. На цей час доби на фронті зафіксовано 107 бойових зіткнень. Напружена ситуація на Покровському напрямку. Вдень наші захисники відбили 27 штурмів. Подібна ситуація і на Курахівському напрямку. Росіяни раз за разом намагаються прорвати нашу оборону. Ворог активно тисне майже по всій лінії фронту. На Харківщині, як повідомляють наші військові, окупанти почали застосовувати важку техніку для штурмів.
За 3 тижні мінус 25 одиниць техніки, там БМП, танки, БТРи, МТЛБ тощо були знищені саме на напрямку, де оборону тримає бригада «Рубіж». Це показник того, що вони накопичували, накопичували і зараз намагаються отримати якісь певні плюси від цього. Але, знову ж таки, ну реально, єдине, що вони отримали, це купу знищеної техніки, велику кількість військовослужбовців, які робили акробатичні трюки і встановлювали рекорди світу в стрибку в висоту.
Підписав контракт і одразу на передову. Саме так працює Друга армія світу. Чергово росіяни взяли у полон на Харківському напрямку. Каже, погодився воювати, аби закрити борги по аліментах. Але на війну потрапив без жодної підготовки. Від смерті за родину врятував лише полон. Далі без коментарів.
Позвонил мне пристав,
Подзвонив мені пристав, який веде мою справу щодо аліментів, сказав: «Діма, на тебе відкривають кримінальну справу», і запропонував підписати контракт.
сказал, что в общем, Дима, на тебя заводится уголовное дело, надо выплатить алименты.
Мені от тільки ваші хлопці сказали, що я в Харківській області. Нам ніхто нічого не казав.
Я предложил писать контракт.
Сказали, отак доріжка, там вас зустрінуть, покажуть і проведуть.
Нам сказали, вот так тропинка, вот так, там вас встретят, все покажут, проводят.
Я здивувався, що мене одразу на передок кинули.
Просто то, что я удивился, что меня вообще сразу на передок.
Я думаю, строкову не проходив, то хоч в тилу буду. А тут виходить на передок з першого дня.
На передок. Думаю, блин, срочку не служил, думал, там в тылу хоть.
Сполучені Штати готують додатковий пакет фінансування для виробництва українських дронів. Йдеться про 800 мільйонів доларів, повідомив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні за підсумками зустрічі з головою Пентагону Ллойдом Остіном. Міністр оборони США заявив, що наразі Україна виробляє чи не найкращі безпілотники у світі. Також, нагадаю, він оголосив про виділення нового пакету військової допомоги на 400 мільйонів доларів.
The outcome of Ukraine's fight for freedom will help set the trajectory for global security in the 21st century.
Майбутнє Європи, НАТО та безпека Америки залежать від боротьби України за свободу. Результати боротьби України визначать траєкторію глобальної безпеки.
Europe's future is on the line.
Майбутнє Європи зараз поставлене на карту. Сили НАТО також поставлені на карту.
NATO's strength
І безпека Америки на кону.
is on the line.
А виборці у Молдові піддалися масованій російській пропаганді, і це значно вплинуло на результати виборів та референдуму в країні. Таку заяву зробив речник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стано. Окрім того, фіксувалися масовані підкупи виборців. Президентка країни Майя Санду заявила, що могли бути куплені 300 тисяч голосів. Жителька невизнаного Придністров'я з молдовським паспортом зізналася кореспондентам BBC, що їй та ще кільком її знайомим заплатили за правильне голосування. Тим часом у Молдові підрахували 100% бюлетенів. У першому турі лідирує Майя Санду, у неї понад 45% підтримки населення. На другому місці колишній генпрокурор країни Олександр Стояногло з результатом у майже 26% голосів. А ось за європейську інтеграцію на референдумі «за» висловилися трохи більше 50% громадян, проти – понад 49%. Після виборів у Молдові Росія може почати розкачувати ситуацію, зокрема використовувати територію невизнаного Придністров'я для різних провокацій, у тому числі проти України. Наразі вагомих сигналів про підготовку до таких процесів немає, та жодних загроз виключати не можна, наголосив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
Саме звідти, в принципі, можна чекати будь-яких провокацій, враховуючи, що там знаходяться російські окупанти. Але поки що таких відповідних сигналів, скажімо, важких не надходить. Якщо провокації і будуть, зрозуміло, що можемо собі уявити, що ворог намагатиметься, я про росіян, звичайно, ми теж називаємо речі своїми іменами, що, можливо, будуть намагатися розкачати той човник молдавський.
А Міністерство охорони здоров'я скасувало інвалідність 74 військовозобов'язаним, які видали медико-соціальна експертна комісія на Хмельниччині. Після профільної перевірки більше як 3 тисячі висновків МСЕК визнали сумнівними та призначили додаткову експертизу. Триває і кримінальне розслідування щодо роботи Хмельницької МСЕК. Нагадаю, вдома у керівниці установи виявили близько 6 мільйонів доларів готівкою. Тоді ще з'ясувалося, що довідки про інвалідність мають понад 60 місцевих прокурорів. Щоправда, видання «Закон і бізнес» стверджує, що прокурори масово отримали статус не під час війни, а за президентства Порошенка і реформ, які проводив тодішній прокурор Рябошапка. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський анонсував кадрові реакції на корупцію МСЕК. Нагадаю, що через цей скандал президент навіть скликав засідання Ради національної безпеки і оборони.
Сьогодні провели необхідні підготовчі наради перед РНБО, багато нових деталей. На жаль, сотні епізодів порушень на різному рівні через нечесну роботу МСЕК. Будуть і системне, і кадрове, і процесуальне реагування.